Шість випадків гарячки Західного Нілу зафіксували на Полтавщині з початку року. З них чотири у Полтаві та поодинокі випадки у Решетилівській та Заводській громадах. Серед хворих усі чоловіки середнього віку, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
Захворілих захворювання протікає безсимптомно. У нас з початку двадцять третього року було зареєстровано шість випадків захворювання на гарячку Західного Нілу. Це досить небезпечна вірусна хвороба, яка передається через укуси комарів, які в свою чергу заражаються від перелітних птахів. Тобто вони кусають птахів, потім людей, і таким чином заражаються люди.
Переносниками гарячки Західного Нілу є численні види комарів. Під час укусів зараженими комарями людини вірус потрапляє в організм, де розмножується та призводить до хвороби, говорить епідеміолог.
На вікна встановлювати захисну сітку. По симптоматиці слід зазначити, що у вісімдесяти відсотків захворілих захворювання протікає безсимптомно. У решти двадцяти можемо спостерігати наступні симптоми, такі як різке підвищення температури до тридцяти восьми-сорока градусів, слабкість, головний біль, біль в горлі, в спині, в суглобах, в м'язах, також нудота і діарея.
Вакцини від інфекцій гарячки Західного Нілу на цей час не існує, говорить член Асоціації інфекціоністів України Тетяна Коваль.
Пацієнт одужав. Пацієнти повинні, ну, потребують лікування в стаціонарі. Вакцинації від цієї інфекції не існує, і тому, ну, профілактика – це просто уникати укусу комарів, але, ну, це такі звичайні, якби, такі поради, тобто використання якихось репелентів або спеціальних засобів, на, які наносяться на шкіру, які попереджають укуси комарів. Тобто специфічної профілактики не існує.
Хвороба гарячка Західного Нілу дуже часто протікає без ускладнень, нагадує звичайне ГРВІ. Тому часто лікарі встановлюють вірус вже після одужання пацієнта, говорить Тетяна Коваль. І додає, що на сьогодні гарячка Західного Нілу не є екзотичною інфекцією.
Тобто говорити про те, що вона зовсім екзотична для Полтави. Для нашого регіону вона вже не може вважатись зовсім екзотичною, тобто, напевно, в нас проходять певні е, такі шляхи е, пересування, ну, перельоту птахів, і е, тут вони осідають, і тут ну, відбуваються якісь природні такі е, події, коли вірус цей висвобождається, потім е, з'являється в якихось водоймах, де е, проходить розмноження комарів, і таким чином ця інфекція передається потім людям.
Нагадаємо, минулого року на Полтавщині було зафіксовано чотири випадки гарячки Західного Нілу.